Андрія Карпова хочуть зняти з посади секретаря міської ради. Після відсторонення Олександра Мамая він виконує обов'язки мера. Для цього депутати від фракцій «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода» ініціювали скликання позачергової сесії. На порядок денний пропонують винести всього два питання – звільнення секретаря Полтавської міськради та обрання нового. Голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко говорить, це рішення стало наслідком відсутності конструктивного діалогу із ТВО міського голови.
Всі заступники сидять, заступники Мамая, всі керівники комунальних підприємств залишаються на містах, там, за виключенням пару, яких вони якоби героїчно прибрали. Якщо подивитися об'єктивно, то просто замінили на своїх же, так скажемо, людей для того, щоб контролювати бюджетні кошти. Ми намагалися з Карповим дійти до якоїсь згоди, пропонували йому підтримку і так далі. Але в нього такі блогерські схема роботи. З ним навряд чи вдасться вести якусь конструктивну роботу.
Андрій Карпов має піти з посади, бо продовжує підтримувати так звану Мамаївщину. Прокоментував таку ініціативу депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Іващенко. За його словами, деякі працівники міськвиконкому, які були пов'язані із корупцією, продовжують перебувати на своїх посадах.
Андрій Карпов був з міським головою в коаліції, а також із фракцією ОПЗЖ, сидів за одним столом з Іллею Кивою, який є, скажімо, абсолютним колаборантом і знаходиться зараз в Росії. І при цьому на посадах залишаються всі ті самі заступники, всі керівники управлінь, які були призначені Олександром Мамаєм, і залишаються до цього часу на цих посадах, грабуючи місто Полтаву.
Отримати коментар від секретаря Полтавської міської ради Андрія Карпова нам не вдалося. Натомість свою позицію він висловив у дописі соцмережі «Фейсбук».
В порядку денному, який вони хочуть, немає ремонту ліфтів, чи фінансування медицини, чи може фінансування освітніх програм, чи допомоги ЗСУ. Вони хочуть єдине – зняти мене з посади секретаря міської ради, начебто я майже цілий місяць зневажливо, тобто з презирством ставився до своїх обов'язків. Це абсолютна брехня. Досить влаштовувати цирк, прийдіть на сесію 12 травня і виконайте свій депутатський обов'язок.
Пропозицію про скликання позачергової сесії депутати подали до Полтавської міської ради 1 травня. Як вимагає закон про місцеве самоврядування України, тимчасово виконуючий обов'язки міського голови має 2 тижні, аби провести це засідання.